Доброго дня! Ви на каналі РАЙ PACHA MAMA. Мене звати Алексія. Рада підпискам, коментарям, донату. Благодарна. Мій канал для людей, які пробуджуються або вже прокинулися, і я не про сон. І тема дня сьогодні: що було, що є та що буде. На короткий проміжуток часу, я думаю, що 2 тижні. Що було, що є та що буде. Колода світла і тіні. Що було? Якесь партнерство було, в якому вам було нелегко. Можливо, це було більше схоже не на партнерство, а на якусь конкуренцію. Начебто і співпраця була взаємовигідна, але ви все одно почувалися як не в своїй тарілці, наче вам хотілося з них вийти. І вихід був не такий легкий, як би вам, можливо, хотілося. Давайте ще було. Те, що я можу сказати по цих картах. Із цієї ситуації ви вийшли, взяли певний досвід, очистилися, зрозуміли, хто що себе представляє, і пішли власним шляхом, пішли по чистому шляху. З цього партнерства ви вийшли. Це було вам болісно, не дуже приємно, але ви взяли з цього якийсь опит і пішли власним шляхом. Ви в цій ситуації вибрали шлях там, де ви зможете самі керувати своїм життям, там, де не будуть керувати вами, там, де ви візьмете штурвал в свої руки. Ви пішли в відкриття якихось таємниць. Тобто, можливо, ви щось дізналися про людину, яка була з вами в партнерстві, яка начебто була вам наставницею, начебто вам допомагала. І ви зрозуміли, що це вам більше не потрібно. Розумієте? Чим? Ага.
Ви зрозуміли, що для вас ваша стабільність, ваш комфорт, ваш затишок душевний, чи то якийсь матеріальний затишок, чи, ну, я маю на увазі, фундамент ваш якийсь, ваша стабільність, вона вам дорожча, ніж якісь події, які вас вибивають з колії, які виходять з-під контролю з вашого, де є якісь спекуляції, де ви не чувствуєте себе в чистоті. Тобто там, де вами маніпулюють. Ви це зрозуміли, розпізнали і вибрали шлях своєї стабільності. Так, ви відійшли від, ви зрозуміли, де хто жорстоко поводиться з вами, де вами маніпулюють, і ви вирішили, що краще я піду потихеньку, але в своє власне щастя, в свою власну стабільність, і я буду відстоювати свої кордони. Я не буду вестися на плітки, на провокації, на якісь погрози, можливо, навіть. Ще. Можливо, ви зрозуміли, що в цьому партнерстві вам плутають ходи, плутають очі, вас обманюють, вами маніпулюють. Ще минуле. Так, вами маніпулюють під предлогом допомоги люди-криси, вами маніпулюють. І ці люди в вашому житті тепер, ви їх розпізнали, і ви більше близько до себе не підпустите. Наглі, низькі, люди низьких вібрацій, люди низькі, ну, не хочу так казати, не точно не те, що низького сорту, а люди, які під предлогом помощі вели себе як щури. Це було. Але ви очистилися, ми кажемо про те, що ви пішли в свою мандрівку, залишившись при чистоті і керуванні своїм життям. Тепер на даний момент у нас ви це передбачили, ви послухалися своєї інтуїції, зрозуміли. І, звичайно, що це не сподобалося вашим партнерам, в кавичках. Ви зрозуміли, що вам краще бути ковалем свого щастя. Нехай це буде потихеньку, але що ваша інтуїція, дві карти інтуїції, що воно вас не підвело. Вона вас не підвела, і ви для себе залишилися, тобто ви себе не зрадили. Розумієте? Ще що зараз у нас? Ви даєте ситуації розвиватися з власним шляхом, і ви розумієте, що Повторюся ще раз, очередний раз, що ви вище цих людей, вище ну, чистіше. І ваші плани на майбутнє, вони далекі, навіть якщо вони недалекі, тобто у вас якісь дальновидні плани, ви розумієте, що ви вже зараз хочете керувати своїм життям, ось правитель і коваль, що ви вже зараз хочете керувати своїм життям заради майбутнього блага. Ви зараз в трансформації і ви зараз щасливі навіть від того, що ви не знаходитеся в ілюзіях. Ви щасливі, що ця ситуація вам дана в ріст. Розумієте, про що я? Хто зрозумів, той зрозумів. Ще що зараз? Ви пішли в трансформацію, оставивши позаді якихось людей, які казалися вашими друзями. Ще наразі ви зрозуміли, що те, що вам предлагається під предлогом подарунка, що це все обман, що це все якісь кримінальні справи. Зрозуміло, можливо, вам пропонували якісь сделки, де вам скажуть, особо нічого не будеш робити, це тобі прийде в подарок, а ви розпізнали обман і вовремя, вчасно ви розпізнали обман. Так, договір. Якийсь договір. Розумієте? Ще. Це наразі відбувається. Ваші недруги залишилися з невдачею, а ви дуже швидко очистилися тим, що ви просто вийняли якийсь урок. Ви очистилися, ви взяли із цього ситуації, ви взяли якийсь досвід. І ваші вороги залишилися з невдачею і з свинячими проектами, тобто пустими проектами. Добре. Що буде наразі з цією ситуацією? Ви зрозумієте, що все, що вас лякало, все, що, ну, ці всі погрози, там погрози на маніпуляції залишаються у вас в минулому, що вони всі пусті, зрозуміли, і що це була робота, яка не варта вашої уваги. Тобто ви не повелися на те, щоб, наприклад, заробити легко. Це все у минулому, це все пусте. Далі, тобто це все залишається. Наразі у вас стабільність, у вас є вибір. У вас стабільність, і ви берете собі якийсь час, щоб прийняти якесь рішення. Прийняти рішення на майбутнє. Тобто вибрати, куди ви хочете наразі, на яку стежку ви наразі хочете звернути. А ви хочете на стежку власного, хай це буде потихеньку, але щоб це було ваше власне. І ще раз повторюся, щоб ви себе не предавали.
Ще майбутнє. Ви знайдете спосіб. Ви знайдете спосіб вирішити всі свої запитання. У вас, можливо, є підтримка в сім'ї або підтримка зі сторони. Ви зрозуміли. Ви подивитеся на ситуацію під іншим кутом. Можливо, знайдете якісь свої помилки. Ви зможете їх отразити, передбачити, отразити помилки свої, віддзеркалити, відкинути або вчасно відразити, ну, відкинути, і ви будете недосяжні для тих людей, які хотіли вами скористувати. Так, ці люди будуть, можливо, вони будуть вас презирати, але вони будуть від вас, ну, типа, далеко у в'язниці. Розумієте? Ще. Ви будете відстоювати свої, ви не те, що будете, ви відстоїте свої якісь матеріальні блага, можливо, не тільки матеріальні, можливо, ще якісь, і зберете урожай. Да, можливо, це буде не дуже приємно, можливо, ваша пілюля буде гіркою, але це все буде вам на користь, це все буде вам на благо. Так, я хочу вам пораду. Пораду вам на майбутні 2 тижні, 2 дні. Захищайте. Вам прийде допомога, дівчатки. Вам прийде допомога від оцих всіх пліток, підстав, від оцих всіх ловушок. Дві карти нестерпності, зла і злочинів. Вам прийде допомога якась, ви будете під захистом. Ви знайдете, або хтось вам запропонує допомогу, або ви самі зможете себе відстояти. Так, ви це все сплануєте, відстоїте цю схватку, проаналізуєте. Зрозуміли мене. І ностальгія, ви будете про це потім просто згадувати. І це буде дуже-дуже швидко. Благодарю. Приймайте во благо. І ще раз благодарю за підписки, лайки, коментарі. Приймайте во благо. Побачимо ще багато-багато разів.